Усім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. І зараз я вам покажу, як нас поселив наш клієнт, до якого ми приїхали різати дерева. Ось. Це приміський міні-готель часткового самообслуговування. Усі таблички, які на готелі є і які ви, можливо, можете побачити в приміщенні, я буду замальовувати, бо це була просьба власника готелю. Ось це хол. Дуже гарний ремонт, дуже гарна, дуже гарно все зроблено. Це кімната охорони. Туди далі я не піду, бо там нема що дивитися. Зараз я вам покажу, як ми живемо, як нас розселили. Підіймаємось на другий поверх. Отам є невеличка така маленька кухонька, де можна сісти, попити чаю, поговорити ввечері. Нічого особливого тут нема. Мойка, чашки, розетки, вимикач, два віконця. Тобто так, щоб не спускатися униз, де є е, столова. Зараз я вам покажу, які тут номери. А номери тут шикарні. Просто. Я перший раз, коли побачив цей номер, я не повірив, що нас так могли поселити. Півтора спальні ліжка, все в дереві, дуже гарно світиться ввечері лампа. Здоровенний шкаф, купе з кучей полок. Дуже зручні самі по собі ліжка, подушка і ще й дуже тепле одіяло. Отаке ватнє, тепле одіяло, яке вкриваєшся, і тобі дуже під ним тепло, не дивлячись на те, що опалення ще не увімкнене. Також у нас тут є більярдний стіл, за який ми обов'язково ввечері з Антоном пограємо. А зараз я перевірю свої навички більярду. Коли я останній раз брав кий в руки, це вже було дуже-дуже давно. Але я думаю, що я справлюсь.
Отако. Тепер ми підемо подивимося на нашу кухню. Щоб дойти до кухні, треба спуститися на мінус перший поверх. Ще якісь стілажі стоять. Я так думаю, що це буде якесь приміщення, де буде зберігатись продукти. А ось о, наша столова. Тут є все, що треба простій людині для того, щоб приготувати собі їжу. Умивальник, чашки, ціла купа усіляких різних тарілок, стаканів, чашок. Ну, це вже для геть дорослих людей. Я таким не займаюсь. Кавоварка, в якій можна безкоштовно попити каву. Он навіть хтось залишив вишневий компот. Сіль, цукор. Тут є якийсь миючий засіб, зубочистки, витяжка, яка працює. А тут навіть є якісь і спеції, і ондо сіль є, і я бачу, і крахмаль є. Багато-багато чого ще тут є. Мікрохвильова піч. Е, і щоб ви розуміли, плитка індукційна від компанії Bosch. І духова шафа електрична також від компанії Bosch. Дуже крута. Ще у нас тут є холодильник. Ну і загалом приміщення виглядає отак. Е, значить, в чому сенс е, часткового самообслуговування? За тобою прибирають номер, за тобою можуть прибрати на кухні. Е, значить, за тобою приберуть у ванній кімнаті. Але їсти ти готуєш собі сам, продукти свої ти завозиш сюди сам. Отакий цікавий готельчик, в якому ми зараз мешкаємо. Мешкаємо абсолютно безкоштовно, бо ми клієнту ріжемо дерева. Ось, ось ще один місцевий житель. А зараз я хочу залізти отуди. Отуди я хочу залізти. Виліз тільки наполовину. І це вже каторжно. Ось ми добралися до верхівки світу. І подивіться, яка ж все-таки гарна наша Україна. Подивіться на цей краєвид, на ці ліси.
На цей закат. Наскільки ж тут гарно. Туман стелиться по, низи, по низовій. Річка маленька. В обрії йдуть опори леп. Подивіться, наскільки тут гарно. А ось тут ми живемо. Ось наш домик, наш готельчик. Це його територія. А он до внизу стоїть біленька наша машина Renault Kangoo длиннобазний. Можете самі собі уявити, яка тут вишина. З вами був ARBOMAN з дуже цікавого, дуже мальовничого і дуже гарного місця. Залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, радьте мій канал та моїх друзів своїм друзям та близьким. А ми ще обов'язково зустрінемось.